Моя Україна, Ігор Калиниченко. Моя Україна, кохана землиця, вродлива й юна, як чиста весна. Дай людям напити живої криниці, щоб ніжно дзвеніла у серці струна. Моя Україно, мій край синьоокий, з любисткою м'яти роси і води, блакитне небо і поле широке лікують криваві у серці сліди. Моя Україна, світання у полі, вінок золотистий, ясна височінь, багато пала полинової долі, багато страждало, тепер відпочинь. Моя Україна, розлогі смереки, озерні гаї і безкрайні степи, в тобі передзвін обізвався далекий, озвалось відлуння лихої доби. За тебе ще битись на біг козаченьки, стрільці січової, повстанці УПА. Поклали голівоньки, браття рідненькі, щоб никла із серця солона ропа. За тебе земля обливалася кров'ю, за тебе гармати ревли у полях, тебе захищали святою любов'ю, щоб вийти на світлий і праведний шлях. Моя Україна, тобі віддавали красу і талант молоді літа, а кляті собаки глумились, плювали, терзали тебе, моя ненько свята. Моя Україна, народ мій коханий, брати українці, мої земляки, мерщій поєднаємо серця плум'яні на вічні роки і прийдешні віки. Моя Україна, сади забуяли, в озерах пливуть голубі небеса, печалі тривогу у серці зів'яли, квітує навколо чарівна краса. Солодкий нектар зіславсь у повітрі, палає каштаном окей дзвінкий, хмеліють квітки в золотистому світлі, і пестить обличчя промінчик п'янкий. Як гарно вдихати повітря духмяне, дивитись на стиглі квітучі поля і знати, що ти, моя ненька кохана, уже незалежна і вільна земля.